Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У мене на вечір з'явилось натхнення щось поробити. Знаєте, трошки прихворіла, то вдень якось так не хочеться нічого робити, а це вже все вилежалось. Треба до роботи. Потихеньку щось робимо. В минулих відео показувала, що приморозок, та він скрізь був, не тільки в нас, поморозило нам, прибило морозом все, що можна і не можна. Зранку трошки засмутилася, але це не саме гірше, що може бути. Тож в мене в моїй голові з'явився новий цей <laughs> бізнес-план. Дивіться, бачите, бачите? Хризантема. Вирішила я трошки, ну це я так <laughs> гучно сказала, бізнес-план для себе. Хочу розмножити оцю хризантему мультифлора. Я купувала по осені 3 кущі, а потім що? Один замерз, жовта за кольором, і залишилась в мене біленька, її саме найбільше вийшло поділити, і рожева. Я поділила кущик на поділки, і не тільки на поділки, і почеренкувала. А ще сьогодні замовила також в інтернеті. Правда, трошки переживаю, але я там не на велику суму, спробуємо. 10 штук замовила череночки, вони вже повинні бути укорінені. Ну, це там як вийде, звісно, вже буду дивитися я і вам показувати. Бо хочеться якихось інших кольорів. Ну і все-таки і для себе, і якщо вона добре буде приживатися, це можна якісь кущики комусь подарувати, отак знайомим, або так просто на день народження, коли гарні кущі, це те, що треба, а можна щось, звісно, і продати. Так що захотілося мені ось це зробити. А що? А що робити? Полуниця померзла, виноград померз, все, <laughs> наш бізнес накрився, значить, що <laughs> буде новий бізнес по квіточкам. Так що зараз буду саджати.
Посадила мультифлори 4 рядочки, 2 рядочки це йде біла, потім рожева. Ну, а далі ось це я розсаджую, це, як вона, корейська, наче так називається. Були зі мною, поділилися такими кущиками 3, вони різні за кольором. І я вирішила їх також розсадити, бо вони невисокі. Високу я не люблю, <laughs> хоча вона в мене є. Я люблю високу таку оту гарну, такі набиті квіти. Оригінально воно так, але поки починаємо з цієї, що, як вона, мультифлора. Тож, ось такі вони, і будемо зараз садити. У мене виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Нічого собі. Рядочки.
Я рядочками, але, звісно, на відстані. Думаю, що щось та й укоріниться, бо вже розмножувати її трошки розмножувала. Так. На вечір у нас знову щось холодно. Буду вкривати полуницю, ту, що я вкривала, там шматочок, що видно, що не примерзла. А більш нічого, бо вже все. <laughs> Всьому прийшли гайки. Як я кажу, що нічого вже немає вкривати. Так, досадила я рядочок і якраз тут місце залишилось. Якщо прийде та хризантема, зроблю рядочок заразом. Потім, о, щоб видно було, да. Так. Ось так от. Мала бути капуста, але будуть квіточки. Хоча капуста, звісно, буде тільки тут далі трошки. Так. Редиска. Редиска страшне померзла. Капуста стоїть он в ящиках. Тож буду надіятись, що щось та й приживеться. Ця, що мультифлора, вона маленька. <laughs> Я її не видно. Ще якось телефон передає, що темно. На вулиці зараз ще не дуже темно. Ось такі кущики вийшли мультифлори. А ось ця китайська, вона, вірніше корейська, бо зараз я не розповідаю, вона більша. Ось так от. Так, хлопці мої там ходять, Макс з машиною закінчив, то свиням бочку робить, бо вже закінчилась. Немає що давати. Ой, яка редиска, дивіться. Померзло все. Було таке гарненьке. Ну, редиска як редиска, це таке. От виноград шкода. Зараз крию ось тут шматочок. Бо це, що не вкрите, воно, бачите, чорне. А це, що було вкрите, я не скажу, що прям все воно збереглося, але є такі ось і гарненькі. Тож зараз швиденько вкрию, бо в мене все воно лежить. Я нікуди ще не прибирала, бо холодно зараз на вулиці. Тут ось ця капусточка, треба її вже розсаджувати. Вона просто гарна, гарна, дуже гарна. А це я щось не можу зрозуміти, чи це вона на сонечки припеклась, чи це її приморозило. Це, напевно, на сонечки. А помідори, дивіться, нема помідорів, один бур'ян. Капець, я думала, що воно ще щось відійде, дивіться. Фух. Вже все. Нічого не відійде. А вчора тільки дивилася, що гарні були. Я не знаю, що воно Наче він геть так добре накритий був, бо кріп он стоїть, а помідори підмерзли. Ну, ті, що в іншому парнику, поки ще живі. До завтра буде видно. Прикрила я ось так полуницю, такий шматочок. Бажано, звісно, щоб дуги були, щоб оце не торкалося його. Але що маємо, то маємо. Я оце цю ніч, що була, вкривала ось так, то вона більш-менш нормальна. Нехай цей шматочок, що був вкритий, і так і буде. Так, Макс тут працює. Вон бочки пусті повиносив, у нього тут процес. Що тут свинки наші? Ви вечеряєте? Хрюшки вечеряють. Це хочу сказати, що будемо ось різати. Ну, на початку травня так це точно, бо вже у нас зерно закінчилось. Спочатку вон ту, вона більша. Вони такі оце брудні в нас, знаєте, якось немає там, що в них вичищати. Вони оце зробили свою справу і відразу качать. Це капець. Заходиш, отак хочеш почистити, а там нема що й прибирати. О, отак видно. Тож хочу сказати, що будемо різати, я не знаю, треба трошки продати. Ми як білоту прибирали, що там? То люди так брали пару кілограмчиків то м'яса, то сала. Не знаю, можливо, можна і половинками на 4 частини продати. Можливо, хто хоче м'яса чи сала. Це я так звертаюся, бо дивляться ті, що брали, то, можливо, комусь треба. Ви знаєте, кому телефонувати до Макса. Мишу ловить. Я тут про свиней розповідаю, а Макс мені каже, дивись, де кіт. Що там, мишка? Лови її, лови. Оп, оп. Носи, знаєте, куди він їх носить? До цього. До дверей, до хатніх. Я сьогодні вийшла, а там миша лежить. Добрий день, думаю. Лови, не буду заважати, лови. <laughs> Це я так звертаюся до наших знайомих, хто вже брав. Кому цікаво, телефонуйте, можливо, неможливо, а будемо продавати, бо нам за один раз багатенько не буде куди її дівати. І треба що ж і заробити на них. Так що ось так от. Тож, отакі справи. Так, вибачаюсь за якість, бо вже темно. Не хочу йти туди до світла, бо там гучно. Буду йти в хату, бо вже холодно. І що, дивлюся на димохід. Хочу сьогодні розтопити котел, бо прохолодно все-таки. Воно якби не хворіти, то було б нормально. А коли хворієш, то хочеться тепла. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.